Прикольно. Я запустив гру Саморость першу. Давайте розберемося. От саме класне, що нам нічого не підказують. Ага. Аманіта Дизайн дві тисячі третій. Ремастер був у дві тисячі двадцять першому. Окей. Ну і все, типу. Так, що в нас тут є? А більше ніде немає цієї руки. Тобто нам сюди треба натиснути. <laughs>
Oh no!
Якийсь корч летить. То пам'ятаєте ті відоси там, де машиною намагаються корча вирвати, <laughs> мабуть, хтось газанув і в космос запустив. Так, що тут? Ракета. Підбиває чи як? Ага. <laughs> Це я розумію, один з розробників. А що вони збирають, чай чи мох якийсь? Це якийсь мох, а це що? <laughs> О, а куди ти пішов? А, все? Окей. Ага, якийсь провід. Ну, нам тут ключ якийсь треба, я так розумію. Окей, ти що можеш у нас? Руки в тебе прикольні. Головою не крутиш? А, це ти <laughs> типу кальянчик. Ну окей, ну давай ще раз. Що ти? Вдихнеш, пихнеш і мультики будеш дивитися чи нам показувати. О, тут. Все?
О,
Запас закінчився? Ну окей. <laughs> У тебе трубка чи ключ? Чи все в одному? О, пішло діло.
Лижі зелені ці. Ну і. А чо? <laughs> Стовба впилявся. Лижі це небезпечно. А чо ти туди поїхав назад? А. Давай тако. Все, ти більше не куриш, та я зрозумів. <laughs> Тобі разу було маловато. Ну, це, мабуть, показує, куди їхати, та? Ні, там ми вже були, вибачте. Ну, це приблизно одне й те саме.
He's in my way.
А, він тобі заважає. То треба цього пацана. Ну, їхай. Давай. Угу. Оце прикольно. В будинок.
Reason, reason, reason,
А вони співають щось.
reason, reason.
А ти що співаєш? <laughs> А,
Hey.
здоров. Що, все? І куди? Вудочка? О, рибу тяне. Нормально. І? А це що? А, їх треба знімати?
Hey.
Співай.
Reason,
<laughs> О, рибна ця?
reason.
А це що за гусь? Уф, птаха якась. То треба, щоб він, мабуть... А. Конь? Конь? За що воно вчепилося? <laughs> Ти диви, який вид транспорту. А цих треба ще знімати чи ні? Диви, реально, пеньочки якісь такі.
Oh.
О, здоров. Так, куди нас там? Прикольно, а це у нас що? Бджоли якісь. Окей, а це? Равлик. А, рожко якесь.
Нічого собі. Привіт. Равлик, стій. Ну, диви, як воно очима блимає, як цей живий ліс в Mortal Kombat. О, трубка. А, то тепер вона назад поїхала, тепер знову треба. Ну, давай. Два. Оце що таке? Три. Чотири. А, це око. А ну. Опа, дістав. На підсосі. Виросло. Бджоли. Лампоголовий. Лампу свою повісив. Тю. <laughs> Ну, а далі що? О, засвітилося. Давай. Що ти сидиш тут? А, ця вже не працює.
Ха? Добрий.
Равлик працює. Hello. Ну, залазь. Залізеш туди? Давай, в тебе секретна місія підірвати цей пеньок літаючий. Прикольно. О, ти зачепився, от вже ж. Ну, а червак, бач? З'їв. Ти дятел, чи що воно? Ну, давай цього. А, це кожного треба. А тут що? Крім цієї сови є. А, все. Ой-ой.
Нормально. <laughs> А це тепер що? О, такі грибочки я фоткав. Ага. Давай. Прикольно. О. Нічого собі, це, мабуть, пароль. Так? А ти що, ну все. Дивись, реально пеньок якийсь чи ще щось. А тут що? Пар якийсь. О, світло дали. Так, що у нас тут є? Понятно все з вами. Напрямок. Драбина. Ага. Ось це Q, а це п'ятдесят. Ну давай, знайдемо п'ятдесят. Ми неймовірні розгадувальники різних квестів. Поньк. Давай світло, може, вимкнемо, щоб ніхто не бачив, що ти там робиш. Саботаж якийсь.
Та ти що, диви, корч повертає. І не влупився в наш корч. І все? Mission completed? Окей. Що далі? Все? Слухай, це найкоротша гра, в яку я грав. Але прикольно. Ну, не знаю. Пишіть, що думаєте. Можете вподобайку поставити за прям швидкісне проходження. Ну і побачимось.